А, вітаю, авантюриста! Ти нарешті повернув. Це піхви мого діда. Ти знайшов їх. Чекай. Це значить, що ти... Ти здолав привида, що захопив його могилу. Нарешті! Дві половини знову воз'єднаються, і душа мого дідуся тепер буде вільною. Дякую, онуче. Спочивай з миром, дідусю. Ого! Повірити не можу, що ти повернув усе. Я пам'ятаю. Пам'ятаю, як сидів у дідуся на колінах. Він захищав Медолісся і його мешканців. Це так багато для мене значить. Не знаю навіть, як тобі віддячити. Знаєш що? Думаю, історія цього меча ще не добігла кінця. Тримай. Хочу, щоб він був у тебе. Подобається? Непоганий, правда? Дам два золотих за нього. Ну, він не погодиться на два. Ах, викуваний із сентиментальної сталі. Певно, зможу переплавити його на сентиментальні ложки.
Yeah, Big N P C Man.